Вітаю у промову. Сьогодні говоритимемо про те, чого декому бракує. Ну, принаймні, нам так здається. Говоритимемо про клепку. Насправді, клепка – це кожна з опуклих дощечок, з яких складається бочка чи діжка, або ж металевий стрижень з головкою на одному кінці, застосовуваний для з'єднання окремих деталей шляхом розплющення його протилежного кінця. Ніби нічого зі здоровим глуздом чи процесами мислення немає. Але ж ні, пам'ятаймо фразеологізми. Мати всі клепки в голові, тобто бути розумним, розсудливим, або ж вставляти клепку чи навіть клепки повчати, наставляти на розум кого-небудь. Але частіше вживаємо такі вислови. Немає третьої, сьомої чи дев'ятої клепки в голові, тобто хто-небудь дурний, розумово обмежений, недоумкуватий, діє немудро, несерйозно. Або ж у когось розсохлися клепки, тобто хтось поводиться нерозумно, як розумово обмежений. Чи позбутися клепки, тобто втратити розсудливість, стати нерозумним, дурним. Говоріть українською правильно та зберігайте всі три, сім чи дев'ять клепок в голові.